Привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, з вами я, Тимур. Сьогодні я буду е, знімати таке. Я сьогодні постараюсь показати вам е, режими е, Minecraft в реальному житті. І зараз я перший показую це креатив. І у нас режим із Minecraft це виживання. Ну, я думаю, всі цей режим знають, бо він популярний на весь світ. І зараз я буду показувати креатив, ну, не креатив, звичайно, а виживання. І останній у нас це режим із Minecraft. А, ну, його теж багато хто знає, але дуже рідко в нього грають ігроки. Це, це мало хто знає, але досить нормальний режим. В ньому не можна ламати блоки, в ньому ти нікого бити не можеш. В ньому ти можеш тільки ставити блоки і всяке таке. Ну, це можна і креатив, і виживання. Ну, це як виживання майже. Не ламається, блін. Не ламається. Е. Не ламається. І всім пока, друзі. Сьогодні, як завжди, з вами я, Тимур. Ну, я, я там сказав. І сьогодні я вам показував режими із Minecraft. Всім пока, друзі. Сьогодні, як завжди, був з вами я, Тимур. Ну так, я буває повторюю, звичайно. Ну, і ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока.